Привіт! Мене звати Вадим Войтик і це «Погляд збоку». Пропозиція, а насправді й вимога України до Європи припинити видачу туристичних віз росіянам, а вже видані візи скасувати, викликала жваву дискусію, причому навіть в Україні. Сам заклик президента Зеленського повиганяти всіх росіян з Європи озвучили 8 серпня в якості новини від поважного видання Washington Post. «Нехай живуть в своєму світі, допоки не змінять свою філософію», так сказав президент. І це для багатьох прозвучало надто жорстко. Ну, в першу чергу для так званих хороших русських. Тобто тих, хто принаймні на словах засуджує дії Путіна. Мовляв, нас то за що? І українці, які масово хайпували і злорадували з самої ідеї, хоч не хоч, а змушували хороших русських видавати себе і своє справжнє ставлення. Хто винен? Невістка, кажуть. Не можете дотягнутись до Путіна, то б'єте по тим, хто ближчий. Деякі дозволили собі нотки розуміння, мовляв, українцям цю дурну ідею можна пробачити. Вони жертви, а тому не в адекваті. Історично підковані російські мігранти почали згадувати російську еміграцію після приходу до влади більшовиків і долю тих втікачів, які повернулися до сталінської Росії. Зауважували і про деяких не надто патріотичних українців, особливо призовного віку, які під різними приводами закріпилися по світу, лиш би на фронт не йти. Чули і в чомусь справедливі звинувачення європейців у лицемірстві. Накачували роками Путіна баблом за газ і нафту, видавали бізнес-візи, розпродавали нерухомість, футбольні клуби, розселяли цілі родини російських чиновників по Лондонам і Парижам, а тепер крайніми будуть фактично втікачі від режиму. До речі, якщо не бачили відео «Української правди» про батальйон Монако, подивіться. Розкішні авто на українських номерах заполонили лазуровий берег Франції, Монако, Італії. Наочний символ стійкості і патріотизму.
Біля різних готелів та ресторанів у Монако можна зустріти і цей Мерседес GLS 2021 року з київською реєстрацією. Мерседесом користується ось цей чоловік. Мерседес прямує із Монако до Ніцци.
Ну щодо пропозицій європейців, позиції точніше, то вона різна. Країни Балтії, які буквально нашпиговані російськими переселенцями, підтримують і вже навіть реалізовують ідею повної заборони видачі віз. Натомість Німеччина одразу заявила, що повна заборона неможлива. Євросоюз планує офіційно обговорити цю ініціативу ближчим часом. І тут є але.
Бо насправді Зеленський говорив не просто про заборону, а про заборону як санкцію на так звані референдуми. Це тільки недавно публікували. Тобто кореспондентка Washington Post питала, чим ще можна пригрозити Росії, якщо вона проведе референдум? А Зеленський відповів: країни мають захистити кордони та ввести, закрити кордони та ввести ембарго на енергоносії. На мою думку, все інше не таке ефективне. Наразі немає ні повного ембарго, ні закритих кордонів. Все дуже просто. Хоч би якими були росіяни, ну, громадяни Російської Федерації, є ті, хто підтримує, і ті, хто не підтримує. Але їхні діти навчаються за кордоном, у школах, університетах. Нехай вони їдуть до Росії. В цьому немає ж нічого страшного, хай вони туди поїдуть, не назавжди, хай згодом повертаються. Просто вони тоді аж зрозуміють. Вони кажуть, ой, ми нічого не можемо зробити, всі люди не можуть відповідати. Можуть. Вони обрали цих людей, а зараз не борються з ними, не сперечаються з ними, нічого не кричать їм. Росіяни, які відкрито виступили проти війни, їх одиниці, і зараз вони сидять в в'язницях. Тож нехай росіяни вирушають додому, і нехай усі їдуть до Росії. Це була цитата Зеленського. В інтернеті повно відео з нещасними емігрантами, які потікали від війни і відриваються на повну. Наприклад, з дурою, яка в Празі питала, чий Херсон.
Девчонки, слава России! Россия победит! Россия победит! Ля-ля-ля, ля-ля-ля. Чей Херсон? Да, Украина. Уже референдум проводится.
Або, наприклад, можна згадати автопробіги Берліном.
На фоне все новых сообщений об обстрелах жилых домов в Украине и гибели людей слышны голоса и тех, кто одобряет действия России. В Германии регулярно проходят акции в поддержку Владимира Путина, как этот автопробег под российским триколором с участием около 100 автомобилей. Разве Путин не военный преступник? Нет, он не военный преступник. Но в Украине убивают мирных жителей. У вас неверная информация.
Kein Krieg, das ist eine Spezial.
Это не война, а спецоперация, как американский «Черный орел», точь-в-точь.
Gemacht haben, Black Eagle.
Только злодеями всегда выставляют русских.
Оцих втікачів від війни треба повернути на батьківщину. Це можна зробити і треба зробити. Але чи повинні відповідати дійсно всі росіяни, які втекли від Путіна, чи нехай від санкцій? Тобто, чи має бути колективна відповідальність? Особисто мені здається, що так має бути. Зрештою, я би це розцінював як ще один інструмент тиску на режим, коли тисячі невдоволених і не найбідніших росіян будуть вимушені повернутися до Путіна. Хоча для них все ж залишаються відкритими Туреччина, Вірменія та багато інших країн. На жаль.